Сам президент України на різних міжнародних форумах заявляє, що в Україні відбуваються всеохоплюючі реформи. Однією з них є реформа пенсійної системи. Минулого тижня Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий варіант пенсійної реформи. Законопроект передбачає, зокрема, підвищення пенсійного віку для жінок з 55 до 60 років та збільшення на 10 років стажу, необхідного для мінімальної пенсії. Критики кажуть, що у запропонованому вигляді реформа є спробою вирішити проблему за рахунок пенсіонерів. У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, чи очікуєте ви позитивних результатів від пенсійної реформи? Переважна більшість з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, а саме 92%, не очікують жодних позитивів. 5% сподіваються на позитив і решта не визначились з відповіддю. Що думають з приводу пенсійної реформи кияни, дізнавались наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Ніяких позитивних змін такого формату пенсійної реформи не очікується. Пріоритетами пенсійної реформи не може бути просте підвищення пенсійного віку.
Дайте людям жити нормально, дайте людям нормальні зарплати, продовжіть їм життя, а потім уже вводьте свої всі реформи.
Ми вважаємо, що якось треба потерпіти і що. Якщо президент дійсно хоче допомогти народу, то значить треба почекати.
Принцип накопичення, мені здається, що нормальний. Якщо він починає з 20 років, починає накопичувати, то все життя буде накопичувати, думаю, що воно дасть світло.
Не вірю. Знаєте, не вірю. Тільки було багато вже таких моментів, які, скажімо, ну, зводили все на нівець. Люди оставалися ні з чим.
Накопичення, просто інфляція з'їсть всі кошти. Отримає людина якийсь мізер вже вийшовши на пенсію. Реформа пенсійна мені зовсім не подобається. І додають вік людям. Людина доживає, дотягує на цю хімію, що вона їсть. Вживає цю хімію, вона дотягне до 55 років, треба лікуватись, побачити світ білий. Вона була до 55 років, до 60 в рабстві.
Не бывает популярно, нельзя угодить всем.
Не буває популярних реформ, не можна догодити усім. Але що ж робити треба? Бо неможливо жити пенсіонерам на 700-800 гривень. От я знаю, що для мого покоління буде підвищений пенсійний вік. Ну що ж, будемо більше працювати. Хоча, з другого боку, краще б ті, хто нами керує, почали з себе, свої пенсії поскорочували. Тоді б люди їм повірили.
Пенсию.
Не чекаю нічого хорошого.
Я не чекаю нічого доброго. В цій країні нічого хорошого мені не світить. Просто ще до пенсії мені далеко. Поки вийду, 100 разів усе поміняється. Тому я цією пенсійною реформою не дуже переймаюся.